А чому у Лади заднє скло з обігрівом? То щоб руки не мерзли, коли її штовхаєш.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Дружина лягає на ліжко, розсуває ноги та й питає чоловіка: «Знаєш, що я хочу?» «Звичайно, знаю. Зазвичай ти хочеш нову шубу, щоб я отримував зарплату в десятеро більшу, сам запрошував твою маму до нас в гості, робив ремонт щомісяця, а меблі пересовував раз на тиждень, щоб не їздив на рибалку частіше, ніж раз на століття, а до ресторану тебе водив не рідше, ніж двічі на тиждень, щоб серіали йшли твої по всіх каналах увесь час, а футбол взагалі заборонили показувати. А ще, щоб пиво викликало страшенний понос, щоб ми взяли кредит на десятикімнатну квартиру, і я поїхав в Антарктиду на заробітки. А зараз ти хочеш зайняти усе ліжко. Надпила тихенько кави з кухля начальника. Тьфу, несмачна, виплюнула назад. Ідуть двоє студентів, бачать на балконі п'ятого поверху копчена ковбаска на мотузці. Один залишається чатувати, інший лізе по балкону до гори. До нижнього підходить поліцейський. Що ти тут стоїш? Та ось, показує на другого, подарунки на Новий рік вішаємо. То зараз же березень. Серйозно? Валера, знімай ковбасу та злазь. Я ж тобі казав, що Новий рік взимку. Кашляєте? Так. А кашель сухий чи мокрий? Кашель сухий. Труси мокрі.